Все менше тиші. Росіяни заворушилися. Ворог активізувався на двох напрямках фронту. Звинувачують у порушенні перемир'я ЗСУ, але чомусь мають просування саме загарбники. Ті гордо заявляють про взяття кількох сіл. Тим часом у США люди знову протестують проти Трампа. Чого вимагають? Про це все детально говоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми розпочинаємо. Президент України з посиланням на доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського повідомив, що з 10 ранку Великодньої неділі фіксується зростання російської активності на фронті. Ворог активно застосовує FPV-дрони. Найбільшої інтенсивності бої тривають на Покровському та Сіверському напрямках. Зеленський каже, цитую: «Або Путін не контролює повністю свою армію, або ситуація доводить, що Росія не має мети закінчити війну». Кінець цитати. За перші півдня 20 квітня сталося 26 ворожих штурмових атак. Глава держави додав, фіксується кожне порушення режиму тиші, і вся інформація буде передана західним партнерам. Тим часом росіяни під час перемир'я під білим прапором із червоним хрестом забирають із поля бою тіла загиблих солдатів армії РФ. Також вони проводять розмінування, підвозять на передову продукти з водою та облаштовують позиції. За даними деяких українських медіа, тим самим займаються під час великоднього перемир'я і українські військові. Проводять ротацію, вивозять поранених, забирають тіла загиблих, підвозять провізію та боєприпаси. Знову не обходиться день без обстрілів. Війська РФ атакували FPV-дронами евакуаційне авто гуманітарної місії «Проліска». Як повідомив співробітник «Проліски» Євген Ткачов, він вивозив подружжя жителів села Зоря неподалік від Костянтинівки. За його автівкою рухалися два автомобілі з цивільними жителями, які також зголосилися евакуйовуватися. Автівку із співробітником «Проліски» та двома цивільними спочатку атакував дрон із осколковим боєприпасом, а потім два дрони намагалися уразити людей. Відповідне відео ви бачите на екрані. Поранення отримав Євген Ткачов і цивільна жителька. Вона із чоловіком, у якого стрес, перебуває в лікарні. Очікувано, але російське мінвбивство звинуватило українські збройні сили у порушенні режиму припинення вогню. За даними агресорів, за минулий час Збройні сили України застосували 48 безпілотників та здійснили 444 обстріли російських позицій. Також у відомстві заявили, що до початку перемир'я нібито встигли захопити населений пункт Новомихайлівка Донецької області. Українські дипломати стверджують, що Україна готова воювати до 2029 року. Про таке заявив представник України при ООН та колишній посол у Німеччині Андрій Мельник. Це можливо за умови, якщо Німеччина та інші союзники візьмуть на себе фінансування української армії, а також дадуть багато зброї. В коментарі виданню Die Welt він зазначив, що було б непогано, якби Берлін передав для ЗСУ 30% зброї, серед якої майже півсотні винищувачів. Крім того, пропонує німцям законодавчо закріпити виділення 0,5% ВВП даної європейської країни на допомогу Україні. Це приблизно 86 мільярдів євро сроком до 2029 року. Таке ж рішення можуть ухвалити інші країни Великої Сімки.
Також дипломат закликав конфіскувати заморожені російські активи та передати Україні 150 ракет «Таурус». Наприкінці коментаря Мельник допустив, що його слова можуть розкритикувати німецькі чиновники. Перенесемось за океан. У США є перша реакція на путінське 30-годинне перемир'я. Конгресмен США Джо Вільсон на сторінці в X висміяв перемир'я Путіна та назвав диктатора військовим злочинцем. Цитую. «Військовий злочинець Путін нагадує нам про свою повну і абсолютну аморальність і презирство до людського життя, бомбардуючи дитячі майданчики, християнські пекарні та оголошуючи фальшиве пасхальне перемир'я, продовжуючи вторгнення, яке він почав і яке може закінчитися сьогодні. Історія запам'ятає його як слабку і жалюгідну людину, вдячний за те, що ми разом із Україною». З плакатами та карикатурами знову вийшли на вулиці міст противники політики 47-го президента. Протести припали на 250-ту річницю початку війни за незалежність даної країни. Вони відбулися в Нью-Йорку, Вашингтоні, Сан-Франциско, Портленді, Бостоні та інших містах. На акції вийшли тисячі людей. Також мітингувальники виходили на вулицю з перевернутими прапорами США і навіть створювали живі банери інсталяціями. На одному із пляжів учасники вишикувалися так, щоб зверху читався напис «Impeach and Remove», що означає імпічмент та відставка. Чи досягнуть свого мітингарі? На ваші прогнози чекаємо у коментарях. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Будемо на зв'язку. Бігли так, що аж п'ятки горіли. Близько сотні солдат російської армії втекли з військової частини у місті Краснодар. На ноги підняли практично усіх місцевих правоохоронців. Біля воєнної дислокації повно патрульних автівок. Поліцейські оглядають весь транспорт. Справжній екшен, ніби шукають злочинців. У регіоні одразу ввели посилений режим контролю, обмежили рух автомобілів в місті, підняли у повітря вертольоти, на вулицях патрулі. У районі військової частини взагалі повністю перекрили квартал. За даними російських медіа, строковики знесли паркан і так вибігли за межі частини. Як виявилося, звалити та уникнути потенційної смерті на війні змогли семеро. Чотирьом не пощастило, їх затримали, ще троє у розшуку. Деяких із цих солдатів, як заявляється раніше, вже звинувачували у самовільному залишенні частини. На даний випадок відреагували агресори з передової. Росіяни ниють та вангують ще більше солдатських бунтів. Бідкаються, що приходиться йти у м'ясні штурми самим і голіруч, бо дронів обмаль. В той час, поки їх військове керівництво в тилу відпочиває на курортах. Відповідну заяву викотили нелюди із 163-го полку, які нині вбивають українців та нищать міста на торецькому напрямку. Далі пряма мова.
Вы зарабатываете миллиарды. Депутаты требуют повышения зарплат. Почему это происходит? Какой на Голубева расход там 2 миллиона в месяц. Я на 2 миллиона могу накупить, блин, десяток мавиков. Десяток. А ему обеспечение.
Начальники всяких фирм больших. Они в день зарабатывают по 6, по 7 миллионов, машины по 30 миллионов покупают. А мы не можем помочь людям, чтобы это все и закончилось. В рестораны тратите по 10 тысяч на обед. Почему так происходит, непонятно.
Військові також зазначили, що за свої гроші купують дрони та бензин. Втрати величезні. Цікаво, що ці ребята воюють там за нормальні гроші, і дивно чути від них вимагання коштів. Головне питання: хлопці, так а хто вас туди посилав?
Все хорошо живут в России, всем хорошо. Ходят, гуляют, ездят на отпуск. А нам тут тяжело, нам никто не помогает. Мы сами выбираемся. Ремонтируем, собираем, ходим по минным полям, прыгаем по колокольчикам, чтобы достать запчасти на эту птицу.
Умираем здесь за ваше мирное небо над головой.
А у вас мирного неба уже нету. Вас долбят уже.
А зет-волонтери додають, що таких звернень безліч. Звернімо увагу на інформацію від пабліка «Астра». Журналісти проаналізували і виявили, що близько 217 російських строковиків загинули у боях на війні з Україною. Багато імен містяться у списках загиблих місцевих бойових братств. Медійники не встигли перевірити весь список, але вибіркова перевірка вказує на те, що таблиця, надана проєктом «Хочу знайти», виглядає достовірною. Більшість верифікованих фігурантів загинула під час бойових дій на прикордонних з Україною територіях у Курській та Білгородській областях. Тим часом у Білгородській області розбита колона строковиків РФ. Зараз ви бачите кадри знищення росіян. До своїх цілей не доїхали 5 камазів, в яких було близько 60 російських солдатів, якраз таки строкової служби. На заміну їм влада РФ почала виловлювати чоловіків на вулиці. У Москві почалися жорсткі облави. Московська поліція почала відловлювати потенційних строковиків, зокрема на підставі так званих повісток, що не згорають, у метро. Лише за 14 квітня до волонтерів-захисників було 3 звернення щодо незаконного затримання у метро. Аби російські ухилянти не рипалися, російська Держдума вирішила обмежити виїзд за кордон призовникам. Як заявив перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Андрій Красов, технічний компонент системи вже повністю налагоджено і застосовується у цьогорічному весняному призові. Згідно з законом, обмеження починають діяти через 20 днів після дати, вказаної у повістці. У Підмосков'ї нещодавно стався вибух у казармі Таманської дивізії. Постраждали щонайменше 6 строковиків. Усі вони отримали осколкові поранення та госпіталізовані. Стан солдатів оцінюється як середньої тяжкості. Надзвичайна подія відбулася на початку квітня на території 147-го артилерійського полку під Одинцовом, що входить до 2-ї гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. За попередніми даними, вибух пролунав в одній із казарм. Причиною інциденту став невстановлений предмет.
І повернімося знову до Краснодару. З останніх новин про втечу строковиків відомо наступне. Жителі міста стверджують, тих чоловіків, що втекли, раніше вже притягували до відповідальності за самовільне залишення частини. Про таке вони пишуть у чатах місцевих пабліків. А от чи дійсно їм вдалося покинути військову частину, це під питанням. На акваторії ночі над Краснодаром продовжили кружляти вертольоти та прибуло підсилення для Росгвардії.